Скільки ще може це тривати? Невже ми платимо за світові гріхи? Квітчастою ковдрою вкривати маленьку дитину на віки. Завжди в усьому є вихід, напевне. А тут таке враження зовсім немає. Б'ємо в усі дзвони. Здається, даремно. Бо звірства Росії ще досі тривають. Невже згодом забудуть люди, що відбувається з нами наразі? Мама притисла дитину до грудей. Тепер вони в Бога. На радість заразі.